У Коростені було проведено захід, приурочений до Дня біженця, який у світі відзначають двадцятого червня. Участь у ньому взяли внутрішньо переміщені особи, працівники управління праці, представники благодійних фондів.
Для нас розпочалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Перші, давайте не будемо забувати, перші внутрішньо переміщені особи поїхали в місто Коростень з Автономної Республіки Крим. Ми все пам'ятаємо, тому що ми приймали. Друга хвиля переселенців поїхала до нас з Славянська, з інших територій, там, де розпочалася повномасштабна, повномасштабна війна. І на протязі десяти років наше місто приймає внутрішньо переміщених осіб.
За словами Ігоря Єсіна, на сьогоднішній день у Коростенській громаді проживає три тисячі осіб В П О, з них сімсот дітей. Діє Рада з питань В П О, яку очолює Дмитро Перепелиця.
Сьогодні у нас на порядку денному буде презентація діяльності Б Ф Stabilization Support Services, презентація діяльності Б В «Рокада», презентація діяльності ГО «Крим СОС» для внутрішньо переміщених осіб, обговорення плану роботи Ради другого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року.
Під час засідання Ради присутні вирішили, що надалі їхні зустрічі будуть відбуватись раз на квартал. Оголосили про намір звернутись до міської ради з проханням надавати житло переселенцям, які не мають можливості його зняти. А також заслухали виступи представників благодійних фондів, серед них Олександр Пінчук.
Ми маємо змогу реалізувати такі проекти, підтримати як органи соціального захисту, так і внутрішньо переміщених осіб. Також ми надаємо і юридичні консультації внутрішньо переміщеним особам та здійснюємо методичну підтримку працівників системи соціального захисту населення в частині допомоги внутрішньо переміщеним особам. вісімнадцятого числа ось ми провели класний тренінг по запобіганню психологічному вигоранню працівників соціальної сфери. В минулому році вдалося нам підтримати деякі громади соціальної сфери саме комп'ютерною технікою.
Громадську організацію «Кримсос» на заході представила Дар'я Гончарова.
Ми опікуємося захистом прав людей, які потерпають від російської агресії на окупованих територіях, зокрема і в Криму. Там ми фіксуємо порушення прав, займаємось тим, щоб допомогти таким людям. А в чотирнадцяти областях, в яких діє на сьогоднішній день Кримсос, то наша діяльність наступна. Ми є партнерами В К Б з дві тисячі чотирнадцятого року. Представляємо зараз в чотирнадцяти областях, і у нас в проєкті більше двохсот спільнот, це ініціативні групи або громадські організації, які опікуються внутрішньо переміщеними особами, і сімнадцять спільнот, які підтримуються у нас в Житомирській області.
Також участь у заході взяли часті гості Коростенської громади, представники благодійного фонду «Рокада», які також підготували фотовиставку.
Тут представлені історії трьох внутрішньопереміщених осіб і трьох біженців. От, наприклад, історія Аббаса Ахмаді, Це біженець з Ірану. І, до речі, Аббас наразі працює соціальним працівником в Київському осередку благодійного фонду «Рокада». Тому, будь ласка, не соромтесь, підходьте, скануйте ку ар-коди і ознайомлюйтеся з тими історіями життя, які ми намагалися тут якби презентувати вам.
Потужну підтримку переселенцям надають коростенці з благодійного фонду «Єлеон».
Да, ми приймаємо по вулиці Базарна, один, да, стараємось допомагати продуктовим набором, засобами гігієни, да, а якщо психологічною допомогою таким чином. У нас є прихисток в Іскристі, де проживають е, переселенці, це виключно мами з дітками, да, більш детально Інна розповість про них. Да.
В центрі проводиться як психологічна, так і реабілітаційна допомога. Допомагаємо сім'ям, які приїхали, ми їх і зустрічаємо. У нас алгоритм, алгоритми такі, що ми їх самі зустрічаємо, тому що люди, звісно, коли приїжджають, вони в такому розпачі, вони як загублені, так, і, звісно, в чужому місті їм треба пройти адаптацію. Зустрічаємо, привозимо, стараємося їм допомогти повністю всім, забезпечити на перші особливо порах, так, і продуктами, одягом у нас постійно є, засоби, засобами гігієни привозимо туди людей, фахівців, долучаємо і центри, щоб, які там надають роботу, так, працю, ви правильно говорите, говорите, у нас також мами і бабусі, які проживають, вони також е, працюють. Ті, хто там, е, е, у кого там дітки малесенькі, вони дійсно е, поки що не працюють, але всі зацікавлені в тому, щоб е, ну, працювати і е, дійсно знаходити своє місце вже тут у нашому регіону.
Серед внутрішньо переміщених осіб, які були присутні на заході, пані Олена – освітянка, психологиня, яка працює дистанційно, але хоче бути корисною і в Коростенській громаді.
Я практичний психолог, психолог вищої категорії, працюю з асоціаціями і в рамках кризової інтервенції. Працюю вісімнадцять років за фахом, безперервно. Тому, якщо потрібно консультація, бесіда, назвемо так, просто поговорити вам чи вашим діткам. Я маю досвід роботи з дітками від шести років і до вісімнадцяти, але є і співпраця з родинами військовослужбовців, але на перших етапах.
За словами Ігоря Єсіна, кількість присутніх на заході невелика, оскільки багато хто із запрошених працює. Контакти благодійних фондів та організацій, які були представлені того дня, можна взяти у голови ради Дмитра Перепелиці або у фахівців управління праці.
Можливо, важливо.